Під час війни остались в окупації, усі 40 днів пробули тут, і це дало свої результати. Важко було черпати якийсь ресурс, важко було десь знаходити щось яскраве, щось гарне, щось наповнююче. І трапилась така випадковість, подруга прислала код для того, щоб опинитися в цьому просторі. Це було навіть дивовижне, щось трапилося зі мною останні 1,5 роки. Перший раз я потрапила на арт-терапію. Це таке відчуття, що це інше життя. Дуже затишно, дуже комфортно, дуже спокійно. Люди, які знаходяться тут, вони приходять кожен зі своєю судьбою, кожен зі своєю турботою, кожен зі своєю проблемою, але кожен з них хоче тобі допомогти. Все, що тут відбувається, це взагалі неймовірно, тому що настільки наповнює тебе енергією, настільки вдохновляє, настільки дає змогу радіти життя і йти далі. Я в житті ніколи не брала в руки ні карандаш, ні кисточку. Тут у мене получився малюнок, коли я принесла його додому, муж повісив як картинку. Коли людина дозволяє собі сюди прийти і дозволяє те, щоб я ніколи, взагалі ніколи вдома б цього не зробила. Це настільки чудово, це настільки неймовірно. То, що це тут робиться, дякую вам. За 2 <laughs> місяці, ті, які я сюди ходжу, ну, це взагалі в мене все помінялося в житті. То, що за 12 років я не могла сколихнути, змінити, за ті 2 місяці це відбулося здесь. Дякую. Мені дуже приємно, дуже хочеться сюди ходити і дуже все подобається.